Сьогодні 14 жовтня 2024 року, понеділок. Тема заняття – охорона безпеки життєдіяльності дитини. Тема заняття – правила безпечної поведінки біля водойм та на воді. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада знову вас бачити. Сьогодні в нас дуже цікава зустріч, дуже повчальна. І сьогодні у нас буде незвичайний гість. Хто це? Зараз ми дізнаємось. Сідайте зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на воді, про безпеку біля водоймищ. Звичайно, літо вже закінчилося, сонечко не так вже гріє, як раніше, але дуже багато дорослих з дітками своїми полюбляють відпочивати на берегу водойми, на березі моря, на березі якогось лиману, так? І ви повинні знати, що дорослі і ви повинні дотримуватись деяких правил. Про це ми сьогодні з вами поговоримо. А в гостях у нас сьогодні дуже незвичайний гість. Подивіться, може, хто його впізнає? Хто це, дітки? Так, цей гість дуже наполягав на зустрічі з вами, а звуть його, звичайно, Нептун. Це цар водойм, так, цар морів, цар води, будемо казати так. Нептун сьогодні для вас приготував дуже багато цікавої інформації, яку я з задоволенням вам розкажу. Він буде дивитися, як ви правильно відповідаєте, чи все ви запам'ятали. Якщо це буде так, то в кінці заняття він приготував для вас цікавий мультфільм, який стане вам в нагоді, але, звичайно, не зараз, а влітку. І ви його подивитесь. Домовились? Так, ну, ми починаємо. Звичайно, дітки, вода і пов'язані з нею природні явища – вічні джерела краси для людей. Подивіться, звичайно, вода прекрасна у всіх випадках.
Це, дітки, найпоширеніший мінерал на землі. Вода – необхідна умова для існування всіх живих істот на землі. Звичайно, роздивіться малюночки. Звичайно, ми і купаємося, і водичка нам потрібна, щоб пити, і для тварин, і мити овочі, фрукти, поливати рослинки. Так, вода усюди. Ще вода – великий санітар природи. Давайте роздивимось з вами ці малюнки, і ви здогадаєтесь, чому. Чому санітар? Так, водичка допомагає нам тримати чистоту, так, помити посуд, купатися, так, мити машини, мити підлогу в хаті, так, купати ваші улюблені іграшки, а також, дітки, звичайно, митися і вмиватися кожний ранок і ввечері. Так, а вода також служить на службі у людини. Вода на службі у людини. Подивіться, як вона допомагає пожежникам. Подивіться, так, гасити пожежу, так? Водичку очищують спеціальними методами. Потім ми будемо говорити про це. Ще ви маленькі, в старшій групі я вам розкажу, як це відбувається. І, звичайно, питна вода вже формується в бутлі і потрапляє на прилавки магазинів, а потім до вас в ваші оселі. Так, водойми – це шляхи сполучення, подивіться. Звичайно, є багато річок, так, де ходять маленькі катери, так, ще буває і в морі відбуваються такі шляхи сполучення, але зараз, на жаль, в наш час кораблі побачити дуже-дуже рідко можна. Але деякі з вас з батьками можуть подорожувати по нашій великій Україні і подивитися, що можна їх зустріти. Річки з'єднуються між собою і виявляються такі шляхи сполучення. Так, дітки, а тепер давайте з вами поговоримо про те, Які правила ви повинні дотримуватися, коли, будемо казати, восени, так? Зараз у нас осінь, восени ось ви з батьками вирішили піти відпочивати, ви поїхали відпочивати на якусь водойму. Що ж треба робити? Але спочатку я хочу вам прочитати маленький віршик. Послухайте його. Вода для людини радість приносить, лише про безпеку згадати всіх просить. Влітку нас манить, приходьте сюди, тільки уникніть на пляжі біди. Будьте уважні, всі правила знайте, купайтесь, радійте, відпочивайте. Плавати вчіться, сонцю радійте, себе і людей врятувати зумійте. Так, звичайно, дітки, є таке прислів'я, воно дуже старе. Його знають, мабуть, ваші батьки, але, може, хто із вас знає. Не знає броду, не лізь у воду. Звичайно, цього правила, цієї приказки треба дотримуватися. Дуже багато є у нас гарних місць, а, звичайно, восени, коли ще тепленько, ви з батьками можете потрапити на берег якоїсь водойми, на берег моря і, звичайно, на ті місця, де можна було купатися влітку. Так? Дуже багато цікавих місць у нас є на лимані, так? Є звичайні озера, але ви повинні знати, дітки, правила безпечної поведінки. По-перше, всі ви знаєте, що зараз йдуть бойові дії і на березі моря або якоїсь водойми дуже-дуже небезпечно. Чому небезпечно? Подивіться, будь ласка, що може вам зустрітися. Багато з вас знає, що це. Це міни. Звичайно, їх дуже багато можна зустріти, море може принести їх на берег, і тому, якщо ви бачите ось такі знаки, вони позначають увага, міни. Тобто на цю територію заходити не можна. Це дуже-дуже небезпечно. Якщо такий знак ви побачили, ви повинні з цього місця швиденько з батьками піти геть, тому що правила мінної безпеки ми з вами теж будемо вивчати трохи пізніше. Але ваші батьки повинні вам розказати про цю небезпеку. Так, і так, перше правило – треба обирати, звичайно, безпечну територію для прогулянки. Або хтось захоче ніжки помочити. Зараз ще водичка дозволяє це робити. І ви повинні бути уважними, оглядати територію, дивитися, які знаки можуть там вас спіткати. Звичайно, дітки, ще одне. Треба обирати місця для прогулянки, як я вже казала, безпечне, тобто, щоб там не було небезпечних предметів або сміття. Подивіться на малюнок, <clears throat> який жах вас може зустріти на березі прекрасного озера. Так? Звичайно, відпочинок тут буде небезпечний. Правильно, дітки. Звісно, біля таких місць можуть стояти ось такі знаки. Що вони позначають? По-перше, цей знак позначає, що купатися тут, звичайно, не можна. Навіть підходити до води, подивіться, неможливо, так? Можуть стояти ось такі знаки. Вони позначають, що після себе треба прибирати. Але, на жаль, дуже багато людей після відпочинку на природі, біля водоймищ, цього правила не дотримуються і залишається ось таке сміття, яка вода потім виносить на берег. І людям потім ніде відпочивати. Якщо люди будуть дотримуватися цих правил, то все буде добре. Звичайно, дітки, при прогулянці біля водоймища, так, ви повинні знати, що не можна ні купатися, не підходити до води без дорослих. Це дуже-дуже небезпечно. Подивіться на ці малюнки, що трапилось. Родина приїхала відпочивати, і хлопчик поліз у, ну, це, мабуть, таке озеро, так? Ну, тато, звичайно, його врятував, але могло б трапитись лихо. Звичайно, гуляти треба тільки з батьками у небезпечних місцях. Ще раз вам нагадую про це. А зараз, дітки, давайте поговоримо про Про правила поведінки, або, як сказати, правила, які дітки можуть порушувати. Ці правила можуть бути як і влітку, так і восени. Давайте роздивимось ці малюнки. Дивимось. Перший хлопчик, <clears throat> мабуть, з батьками пішов відпочивати на берег водоймища, грався, грався, пішов на самий кінець такого бережка і, звичайно, він обвалився, і хлопчик міг потрапити в біду. Але щоб цього не трапилось, цього робити не можна. Звичайно, дорослим діткам або й дорослим таке правило, що не треба запливати за буйки. Що таке буйки, ви знаєте, так? Якщо таке трапляється, то і дорослим своїм скажіть, батькам особливо, щоб не запливали за буйки. Це дуже небезпечно. Ця територія, яка огорожена буйками, небезпечна, а за буйками вже може трапитися щось інше. І третій малюночок, хлопчик або дорослий хлопець, будемо казати, на човні може зачепити цього хлопчика, який пливе. Це недопустимо, звичайно. Дивимось наступний малюнок, які правила порушили діти. Дівчата поїхали кататися на човні, мабуть, по озеру. Ну і дівчинка захотіла зірвати квіти, так? Лілії вони називаються, так. Ну і ось що може трапитися. Далі хлопчик протикає дівчинці надувний круг. Цього робити не можна. На воді гратися, балуватися не можна. Це дуже небезпечно, приводить до біди. І дівчинка плавала, плавала, і матрас її здувся. Вона кличе на допомогу. Це теж вона порушила правило. Не можна без батьків запливати або біля берега плавати теж небезпечно. Треба, щоб завжди були батьки поруч. Ну і четвертий малюночок, подивіться. Відпочивали люди, і тут пішов дощ з блискавкою. Ще раз вам хочу нагадати, в таку погоду ми з вами говорили про блискавку. Біля водоймища знаходитися дуже небезпечно. Цього робити не можна.
Так, ну тут те ж саме, дивіться, хлопчик пірнає водичку, але він не подивився, що може знаходитися на дні. Подивіться, тут і розбите скло, і якісь стирчать гілки гострі, це дуже-дуже небезпечно. Цей хлопчик зробив плот і вирішив піти в плавання, але трапилось ось що: плот розвалився, це теж приводить до якоїсь біди. Ну, звичайно, хлопці пішли плавати або гратися в водички, і один почав іншого топити. Цього робити не можна, це приведе до біди. Ось наш Нептун, я бачу, що він дуже радий, що ви уважно слухали і дивилися малюнки і різні ситуації. Сьогодні, дітки, він приготував для вас дуже цікавий мультик, але він більш для літа. Але я вважаю, що ви його потрібні подивитися, щоб згадати основне правило і потім влітку його застосовувати. Але спочатку послухайте віршика. Хлопчикову хвилі говорили, по світу довго ми ходили і добре знаємо, що всюди на пляжі люблять бути люди. Та хоч яка була б там спека, виконуй правила безпеки. Один купатись не ходи, бо так недовго й до біди. І плавай, але не до втоми, лише в місцях тобі відомих. Не випливай на фарватер, щоб не потрапити під катер. На сонці довго не сиди, не пий холодної води. І за буйки не запливай, ніколи човен не хитай. Не пірнай вниз головою, буває камінь під водою. З товаришами чемно грай, їх не топи і не штовхай. Про надувний матрас забудь, скрізь завжди обережним будь, і стане радісним тобі твій відпочинок на воді. Ось такий віршик я подумала, що вам він буде цікавим. В ньому зібрані всі правила безпеки на воді, але вони, я вважаю, стануть вам в нагоді. Ну що ж, дітки, дивимось мультик, який приготував вам Нептун.
Здравствуйте, дорогі діти! Тітонька Сова дуже рада вітати вас на новому уроці обережності. Попереду у нас новий мультфільм, і саме на тему, про яку ми щойно говорили, дивимось разом.
Серед літа річка сонечком зігріта нас приваблює завжди блиском теплої води. І в місцевому садку покупатися в ставку теж хотілося б, ще й дуже. Ну або хоч і в калюжі. Ой, як хочеться пірнути, з вишки в озеро стрибнути. А на дні лежать осколки, цегла, стекло й гострі голки, там каміння і гілки, там рибальчині сітки. Все приховує вода, може статися біда. Якщо глибоко пірнути, легко можна потонути. Тож, малюче, до води ти без мами не ходи.
Ось такий, дітки, повчальний мультфільм ми сьогодні з вами подивилися. Звичайно, без батьків ми не можемо гуляти біля водоймищ. Бачили, що там на дні лежало? Так, це дуже-дуже небезпечно. Ще раз нагадую вам про правила поводження на воді або біля водойм. Не можна купатися без нагляду дорослих, купатися у неперевірених місцях, стрибати і пірнати у незнайомих місцях, купатися на глибині, запливати за буйки.
Не можна кидати у воду склянки, банки або різні небезпечні предмети. Вони можуть вас поранити. А найголовніше, треба обирати місця, в яких немає ніяких попереджувальних знаків, безпечних місця. Сьогодні я з вами прощаюся, до нових зустрічей, всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.